Б сім продається дві тисячі чотирнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. І автомобіль не в універсалі, а автомобіль на седан. двісті шістдесят одна тисяча пробігу, дванадцять сімсот, автоматична коробка передач. Так, номер телефону є? Кажіть. А, номер телефону зверху нуль дев'яносто вісім п'ятдесят дев'ять вісімдесят вісім чотириста шістдесят три. Сріблястий колір. Колір, до, до речі, е, до речі, практичний колір. По тій причині автомобіль, кажу, вимазався, на ньому не так видно, що він вимазався. Єдине, що коли підкрашувати, е, то колір вгадати стає дуже тяжко. Але колір, взагалі, якщо ви їздите акуратно, практичний. Ось так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавив автомобіль на автоматі, телефонуйте до власника. Такий красавчик продається, Volkswagen B вісім в універсалі. Повний привід. Е, повний привід. Вартість двадцять дві дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімсот двадцять два шістдесят сім нуль два або нуль дев'яносто шість сто шістдесят сім сімнадцять одинадцять. Чорний колір. Комплектація вже, е, за більш детальну інформацію телефонуйте до власника. Ось такий красавчик. Трошки дощик накрапає і можу показати ось тільки середину, бачите. Тому, кого зацікавило, телефонуйте до власника. Passat B вісім, всі дані. Я кажу, не всі універсали хочуть. Це в нас вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті вісім тисяч пробігу. Вартість складає, складає двадцять чотири дев'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість вісімдесят дев'ять сто один тридцять вісім. Ось, ось такий автомобіль. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Саме основне автоматична коробка передач. Вони бувають як і автомат, так і механіка. Ось так виглядає Volkswagen Passat. Passat B вісім дві тисячі двадцятого року. Вартість складає автомобіля двадцять п'ять дев'ятсот, двадцятий рік, сто шістдесят тисяч пробігу. Двохлітровий дизельний двигун. Контактний номер нуль шістдесят шість двісті десять нуль шість нуль шість.
Світлий салон шкіряний, автоматична коробка передач. І це у нас седан. Бачите, люди полюбляють саме седан. Ось вам новіший автомобіль. За більш детальну інформацію телефонувати до власника. По універсалі це у нас дев'ятнадцятий рік, бе вісім, один і шість, вісімдесят один кіловат. Зверніть увагу, один і шість. Бо зазвичай вони двохлітрові. двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу і вартість сімнадцять сімсот. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста вісімдесят три п'ятдесят чотири двадцять два. Бачите, бе вісім вже такі решіточки добавлені. Такий красавчик стоїть. Ну, деякі, наприклад, люди, які їздять по місту, буде задовольняти і один і шість. один і шість по відношенню до двохлітрового вам буде споживати менше пального в місті. Да, не буде в нього того драйву, як два літра, але буде економія. Кожному своє. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat бе сім дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, сто сімдесят кінських сил, вартість складає до одинадцяти тисяч дев'ятсот. Контактні номери, темно-сірий миш колір і саме основне повний привід. Шкіряний салон, автоматична коробка передач. Салон збережений, вартий вашої уваги. Дуже комфортний автомобіль по їзді, хороша шумоізоляція, а саме головне повний привід. Автомобіль більш устойчивіший на дорозі, і людина їде впевненіше. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника по вище вказаному номеру телефону. Полюбив дуже е, саме Passat. Чому? Тому що вони вже сучасні, е, потужні двигуни, їдуть двохлітрові. А саме основне, споживають солярки для такого автомобіля в районі десь, е, ще скажу, сім літрів по місту. Автомобіль в максимальній комплектації, вартість сімнадцять з половиною. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімдесят вісім сорок шість чотириста тридцять сім. Зверху панорама, складні зеркала, легкосплавні диски, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо.
Бо саме, ну, люди хочуть купити новіші автомобілі, але хочуть, щоб він ну, споживав десь палива небагато. Тому е, людям такі автомобілі, як кажуть в народі, заходять. Подобається, люди їх купують. Дуже комфортні по їзді. По відношенню до бе сім е, обішумка трошки слабіша в цьому автомобілі, але, е, скажімо так, пристроїв, наворотів, тобто, як кажуть в народі, набагато більше. Він більш функціональний. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Ось такий цікавий автомобіль бе сім в чорному кольорі, чотири на чотири, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, сто двадцять п'ять кіловат, двісті двадцять три тисячі пробігу. Максимальна комплектація, все є. І вартість цього автомобіля одинадцять сімсот. Контактний номер нуль п'ятдесят вісімдесят вісім сорок шість чотириста тридцять сім. Зверху панорама, чорний колір, легкосплавні диски, електросидіння, шкіряний салон, автоматична коробка передач, мультикермо. Дуже багата комплектація. І по салону, бачите, автомобіль цілий, збережений. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Passat бе вісім з автоматичною коробкою передач, сімнадцятий рік, сто сорок кіловат, вартість сімнадцять триста п'ятдесят. Контактний номер нуль п'ятдесят триста вісімдесят п'ять тридцять п'ять сорок сім. Можливий торг двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробігу. Кого зацікавив, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. О, ось так, власник є. Покажемо вам салончик. Світленький. Я таки все по феншую. Хоче автомобільку хтось, щоб, знаєте, був вартий уваги. По салону, по всьому, знаєте, в одних є автомобілі як будинок. Ну, тобто вони доглядають так і хочуть, щоб все було по феншую. От, сірий колір і світлий салон. Багажне відділення вже темне. Салончик світлий. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Passat бе вісім, шоколадний колір. Працює двигун. Так, так, так. А. Зараз щось руками махаю. Що, продається чи ні?
Да.
Да, а. Покажете, да, салон, розкажете за машину. Який рік?
сімнадцятий рік, без, без покраса, сімнадцять триста.
Так. Який об'єм? сімнадцять триста, об'єм двигуна два нуль дизель, да?
два і нуль.
Автомат.
Да.
Е,
Максимальна комплектація.
поняв, ваш номер телефону?
нуль шістдесят сім вісім шість вісім сім шість сім вісім.
Звати?
Константин.
Константин. Ось такий Passat продається. Зараз покажемо. Бачите, шкіра така рижа, двохзонний клімат-контроль і автомобіль бізнес-класу. Як кажуть, люди полюбляють зараз. Оба! Електрокляпа. Дуже комфортно. Витрати пального скільки становлять? Витрати пального скільки?
Траса чотири і два.
Траса чотири два. Бачите, чим ці автомобілі цікаві. Насичений колір, рижа кожа. Так що телефонуйте, будете задоволені покупкою. До зустрічі, до перемоги. Passat B вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, вартість тринадцять п'ятсот, двохлітровий дизельний двигун, двісті шістдесят тисяч пробігу, контактний номер нуль шістдесят три вісімсот дев'яносто дев'ять п'ятнадцять вісімдесят п'ять або нуль дев'яносто вісім вісімсот тридцять шість шістдесят п'ять тридцять один. Чорний колір. Ззаді партроніки, прицепний пристрій, затонований. За більш детальну інформацію. А, власник підійшов, покажемо вам салончик. Ось так виглядає в салоні. Світлий потолок. Дуже комфортні сидіння. Механічна коробка передач. Зазвичай вони йдуть на автоматі, але є люди, які полюбляють саме механіку. Кому що подобається. За більш детальну інформацію телефонувати до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Passat в універсалі B шість з двохлітровим, з двохлітровим дизельним двигуном. Так, електрокляпа. Зараз показуємо. Як кажуть, бачите, шторочка все на місці. І ця шторочка є. Видно, що збережений автомобіль. Сірий колір практичний, легкосплавні диски. Шкіряний салон комбінований. Підйомники передні та задні. Автоматична коробка передач.
Є нюанси по крилу, а власник каже, на це може скинути або устранити. Кого цікавий такий автомобіль на постійному обліку, дві тисячі сьомий рік, вартість сім тисяч шістсот торг. Контактний номер нуль дев'яносто сім сто тридцять сім шістдесят нуль сім. дві тисячі сьомий рік, двохлітровий дизель. Кого зацікавив, телефонуємо до власника.